Генрієтта Віх і Ютта Кніппінг. Подарунок дідуся. День без Шарлотти Дженні не могла цього собі уявити. І для неї це було немислимо. Це було тому, що вони були найкращими подругами і обидві просто божеволіли від коней. А ще тому, що вони святкували свої дні народження в одному місяці. Дженні чотирнадцятого травня, а Шарлотта двадцять сьомого травня. Коли Дженні святкувала свій восьмий день народження, вона запросила всіх своїх подруг і, звичайно, Шарлоту. На запрошення було написано гасло «Коні». Шарлотта переодяглася в інструктора з верхової їзди, а Дженні – конюха. Генрієтта
В ту сторону.
ту сторону.
В ту сторону.
Да я ж туда двигала. Что ты мне? Ну я всю, всю ту прошла так.
Вот.
Оно чуть перескочило. Ну давай ты раз, два, три.
Сверху.
Нет?
Нет, я не останавливала.
Свято було чудовим. Вони разом їли підковоподібні тістечка, грали в ігри про коней і дуже швидко бігали по квартирі. Потім Дженні нарешті дозволили розпакувати свої подарунки. Найбільший подарунок був від її батька. Тільки-но Дженні його відкрила, як вигукнула «Ура! Покажи коню!» Сказала Шарлотта і взяла коробку. Потім вона теж вигукнула «Так!». Подарунком була іграшка, кінний загін з двома великими боксами, сіносховищем, безліч аксесуарів і, звичайно ж, конями. Шарлотта і Дженні часто милувалися цим загоном у вітрині іграшкового магазину, а тепер Дженні отримала його на день народження.
Давайте ми відразу його складемо, сказала Дженні. Отак, вигукнули всі. Вони сіли на підлогу і нахилилися над окремими деталями, швидко зібрали стайню і почали гратися. Час пролетів, як мить. Шарлота хотіла б гратися з Дженні та іншими весь вечір, але незабаром прийшла її мама і забрала її. Під час вечері Шарлота захоплено розповідала про день народження своєї найкращої подруги. Я теж хочу так, кінну стайню, як у Дженні. Будь ласка, у мене теж скоро буде день народження. Тато обмінявся поглядом з мамою і зітхнув. Не знаю. А мама сказала, побачимо. Будь ласка, повторила Шарлота, але потім їй не залишилося нічого іншого, як чекати. Дні до її дня народження тягнулися цілу вічність. Нарешті настав цей день. Шарлота прокинулася дуже рано і побігла на кухню. Дідусь був там. На торті горіли вісім свічок, а на столі лежав великий подарунок. Шарлота кинулася до нього. Нетерпляче розірвала папір, але це була не кінна база, а просто порожня дерев'яна коробка. Що це таке? Запитала Шарлота. Дідусь посміхнувся. Ми зробимо з цього, цього чудового кіну стайню. Зробимо? Запитала Шарлота. Вона не хотіла зроблену стайню, вона хотіла справжню, таку, як у Дженні. Ти скаржишся? Запитала мама. А дідусь дивився на неї з надією. Шарлота кивнула, але вона не раділа ані трохи. Наступного тижня дідусь приходив щодня і разом з Шарлотою майстрував. Спочатку вони з допомогою лобзика перетворили дерев'яну скриньку на хлів. З коричневого пластилину вони сформували тіло коня, потім приклеїли на нього хвіст, гриву із золотої вовни. Ти ж це чудово робиш, похвалив дідусь. Дякую, сказала Шарлота. Кінь дійсно виглядав непогано. І вона вже знала, як його назвати. Золотий принц. Чим довше Шарлота майструвала, тим більше їй це подобалось. Повільно дерев'яна скриня почала виглядати як справжня стайня, хоча, звичайно, вона була не могла зрівнятися з чудовою стайнею Дженні. І ось настав день, коли все було готово. Не хочеш запросити Дженні і показати їй стайню? Запитав дідусь. Так, звичайно, промурмотіла Шарлота і прикусила нижню губу. Що ж скаже Дженні? Дженні прийшла, і Шарлота провела її до своєї кімнати. Дженні дивилася на стайню з відкритим ротом. Що таке? Невпевнено запитала Шарлота. Тобі не, не подобається? Дженні похитала головою. Звичайно, подобається. Вона чудова, а коні ще красивіші за моїх. Особливо той із золотою гривою. Це золотий принц, гордо сказала Шарлота. Давай відразу пограємо, сказала Дженні. Шарлота побігла до дверей. Зачекай хвилинку. Я покличу дідуся, він обов'язково повинен пограти з нами. Потім вона побігла з кімнати, сміючись.